Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінку, тушковану в кетчупі. Нам знадобиться 800 г печінки, 2 цибулини, 1 морква, 200-250 г кетчупу до шашлику, 1-2 зубчики часнику, лавровий листочок, сіль та перець за смаком. Цибулю нарізала півкільцями, а моркву натерла на крупній терці. Обсмажую овочі на суміші рослинної олії та вершкового масла до м'якості овочів. До цибулі з морквою додаю печінку, подрібнений часник, сіль та перець за смаком. Обсмажую печінку на середньому вогні 5-7 хвилин. Печінка вже змінила колір, тепер можу додавати кетчуп і просмажу ще 5 хвилин на середньому вогні.